То ще одна красотка по низу ринка, двадцять другий рік, двадцять другий рік. Це вже рестайлінг, двойний стеклопакет, теплонасос, ну все як має бути, щоб зимою було комфортно їздити. От чорненька красуня. Була продерта ця сторона ліва. Як видно, вона була в пленочці вся, в пластидіпі, такому захисному покритті. Безпека не спрацювала. По машину всередині салон весь цілий. Пошкоджено передня ліва сторона, двадцять три пробіг, от колесо вирвало і продерта сторона.
Long Range Dual Motor. Повний заряд показує, коли зранку знімаю з батареї, от зарядки, показує п'ятсот сімдесят кілометрів. Так що це дуже круто.
Диски здавалися на повну піскоструй і фарбувалися в пічці під чорне. Супорта під капут. Ну, супорта вже америкоси покрасили в червоне. То вже не було смисла е, здирати її. По салончику. Вона чорна на чорному. Все таке, як має бути. Навігація, е, наша карточка, ну, все, всі наші машинки запаковані, йдуть повністю, щоб ви вже могли зразу її використовувати. Така от красотка. Низ ринка, ціну питайте в Директ, будемо писати, кого цікавить, пишіть, будемо вам відповідати. Займаємося Теслами, можемо привезти на замовлення, є багато в нас автомобілів і не тільки Тесли, бензинові машинки ми також привозимо. Так що звертайтеся в компанію INTERTRADE.